Росія вичерпала понад половину запасів бронетехніки та артилерії. OSINT-дослідник Джомпі дійшов висновку, що російська армія вичерпала понад половину запасів бронетехніки та артилерії, які перебували на базах зберігання.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Росія вичерпала понад половину запасів бронетехніки та артилерії, заявляє OSINT-дослідник Джомпі, проаналізувавши супутникові знімки та відкриті дані. Для ведення війни проти України росіяни відновили 4799 танків із 7342 довоєнних, лишивши на складах лише 19% від довоєнної кількості машин. Серед відновлених найчастіше згадуються Т-80Б 1409 одиниць, Т-72Б 1251 машина та Т-62 1048 одиниць. Водночас відновлення більш сучасних зразків відбувається значно повільніше. Зокрема, дослідженнями із баз зберігання знято усі Т-90 зі 112 одиниць, Т-80У 111 з 193, Т-72 Урал А 582 з 1142 і Т-64 та Т-54 у кількості 110 і 176 одиниць відповідно. Подібна ситуація спостерігається і з бойовими машинами піхоти. З довоєнних 7121 одиниці БМП першого, другого та третього покоління на базах зберігання росіян уже відновили майже 5 тисяч одиниць, що, за даними дослідника, становить лише 16% від початкових залишків. Суттєво спорожніли й склади артилерії. Із довоєнних 23 600 одиниць, включно з мінометами та зенітною артилерією, на базах залишилося приблизно 39%. Серед реактивних систем залпового вогню мобілізовано БМ-30 «Смерч», «Ураган» та «Град» 29, 234 і 1027 одиниць відповідно. Загалом, за підрахунками Джомпі, на складах Росії залишилося лише 18% реактивної артилерії від довоєнного рівня у 1583 системи. Бази зберігання бронетранспортерів також значно спорожніли. Їх залишок становить лише 39% Від усієї довоєнної кількості. Дослідник зазначає, що така кількість техніки, яка зникла з баз зберігання, не дивує. Російська армія стикається з великими втратами бойових машин різних типів. Значна частина втрат пов'язана з ураженням безпілотними комплексами, особливо при масовому застосуванні, оскільки бойові машини піхоти та бронетранспортери становлять основний засіб штурмових дій ворога.